Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І сьогодні у нас в кадрі знову цибулькові рослини, які зараз потребують посадки, саме осінньої посадки. Перед вами підсніжники. Я зняла навіть з назвами, можливо, дехто не має ще таких рослин. Сорти різноманітні і дуже гарні. Також великий вибір <clears throat> крокусів, можливо, хтось придивиться собі тих, ті сорти, яких немає. По посадці, що ми маємо? Садимо рослину, коли вже повністю знизиться температура, більш-менш постійно стане, не такі перепади, як зараз. Можна робити в ямку подушку з піску, це часто так робиться. Зараз дуже багато пишуть, що рослини цибульки з'їдають миші та хробаки. Ну, від хробаків я не знаю, що робити, а від <clears throat> мишей мені допомагали великі овочеві пластмасові ящики з міленькими дірочками. Я їх ставила в яму, викопувала велику, так, щоб бортики трішки виглядали над землею. Так легше і викопувати було, і вибирати сорти тих тюльпанів, які потребували пересадки, або нарцисів, або крокусів, і туди не залазили миші. У мене сусідка користувалася, купувала дьогтеві мазі типа Вишневського. Ну, ви зрозуміли, про які я мазі кажу. <clears throat> Вибачаюся, у мене що знову з голосом. Ядами, отрутами я користувалася дуже рідко, тому що завжди мала котів і сусідка, і в нас були багато, ну, тому ми не труїли мишей. Коти ловили самі. А от аромати таких, от як іхтіолка чи Вишневського, відлякували. Ну, мене виручали такі ящики. Є зараз корзинки спеціальні, але вони мене, ну, не подобаються тим, є рослини, які посаджені були в таких ящичках, але вони низькуваті і через верх миша пролазила і виїдала повністю все гніздо із рослинками. Як ви бачите, тут дуже багато цибулькових і можна ходити постійно щось дивитися, записувати, вибирати якісь сорти. Дуже подобається те, що по кольорам є вітрини, можна підійти і вибрати в одному стилі, наприклад, все біле або вогнясто-червоне, або суміші зробити. Я жалкую, що в нашому регіоні такого центру не було. А десь далеко їхати теж якби не дуже зручно. Ну, все, що могла, я вам показала. Дякую всім за увагу. До зустрічі!